Хто такий красивий? У нас вийшла така прекрасна полянка. <laughs> Всім доброго, доброго святкового раночку. Це я, Куляс Марина, і сьогодні ми з вами проведемо день, сьогодні велике свято, сьогодні Великдень, і ми проведемо його сьогодні разом зі мною. Я покажу, як ми його святкуємо. Та й, в принципі, все. Отакий буде класний влог. Я давно нічого не знімала, тому хочу трішечки розбавити контентик. І ось я стою, я збираюся, одягла своє прекрасне великоднє плаття. У мене до нього ще є пояс. Не знаю, чи я буду його одягати, подивимося. У мене із прикрас є ось такий гарнющий коник. Я, виходить, купувала плаття в Шер сімнадцять, і там ще був такий коник. Я думаю, ну це буде ідеальне доповнення до. Ось такий у нас гарнесенький коник. Звісно, може бути, мої прекрасні буси від Гуна були б краще. І я ще хочу вибрати сумочку. У мене є два варіанти. У мене є сумочка від Zara така і сумочка від Джекні така. Зараз буквально пару минут мене уб'є чоловік, він чекає. Напевно, що Джекні. Ми беремо її. Так, ми вийшли <laughs> з легким запізненням в півгодини. Ми вийшли до церкви. У нас церква знаходиться у нас в селі, є тут буквально кілометр йти. Мама вже пішла давним-давно. Ну, я не можу нормально зібратися, мені треба... Я не можу в спешки цього робити. От ми йдемо з палюшечкою. Палюшечку, покажи. Викинь сосю. Викинь сосю. Викинь. Не будеш? <laughs> Ну, погода просто пречудова. Дуже гарно, дуже класно. І взагалі дуже гарний настрій. Я е, на рахунок, до речі, свята і віри. Я там, ну, я не супервіруюча людина, взагалі, я би сказала. Але я більше схиляюсь до цього, відношусь до цих свят, там, до хрещення, до і тому подобного. Відношусь, знаєте, як до традицій. От як до традицій, то да. Тому зберігаємо традиції.
Ми вже майже відійшли до церкви. І я згадала ситуацію минулорічну, що сталося <laughs> Господі на Пасху. Коротше, я поперлася в село до церкви і поперлася з... Ну, за нами пішли собаки наші. Ну, взагалі ці придурки, типу, нормально орієнтуються позаду. Але вийшло так, що одна шкарлупа потерялася. У мене давно такої істерики, чесно кажучи, не було. Я тут бігала, я всіх людей я просила, чи вони не бачили собаку. Я бігала і шукала, в неї ще й локатор був. І локатор ровно обірвався на тому місці, де, де я була з нею. Тобто локатор підсоединяється до телефону, і потім якогось фікуса все, типу, ти ушла, і локатор здихає. Поганий Apple Tag цей. Щоб ви понімали, ми об'їздили всі вулиці. Це добре, що в чоловіка був мотоцикл. Є мотоцикл. І він об'їздив всі вулиці по пару раз, типу, ну, щоб проїхатись, тому що вона могла б, наприклад, спочатку не бути на цій вулиці, потім бути на цій вулиці. Ну, коротше, в результаті вийшло так, що він на одній тій самій вулиці приїхав раз п'ять, і на п'ятий раз вона тільки там була, вона вже й бігла до цього, вона вже бігла до е, траси Лушпиня. Він взяв її на руки, <laughs> на мотоцикл і поїхав з нею на мотоциклі. Ми вже на підході. Можу сказати, що людей, в принципі, взагалі небагато.
Зараз будемо тебе святити.
Ближче підходь. Підходьте ви ближче. Як у вас справи?
Надіюсь, що в мене більше. Святковий, святковий настрій.
Дівчинка.
Перлинка. Спати хочу. Соски не можу. Ну да, я заберу. Дай мені дай.
Ми за вами сховаємося.
Бабушка. Як на бабушке хорошо лежить. Бабушка, каже, тільки можна не дуже сильно. Все хорошо. Це Настя перелякалася.
От я опять зайшла.
Ну як?
Да, покупала хорошо.
Ну, польська, не плачь, все хорошо. Тоже мокра. Все нормально.
Воістину воскрес.
Так, ми вже сходили в церкву. Отак, коротше, два часа збираєшся, і півчаса йдеш, п'ять минут стоїш, і потім йдеш обратно. <laughs> Мама відеореєстратор, мама знімає це все на камеру. <laughs> Це просто треба бачити. <laughs> Вже машина їде. Коротше, далі у нас по плану дуже багато планів. Ми йдемо до бабушки, ми йдемо їсти пасочку і ковбасочку. <laughs> Ми вже вдома, вже накрили такий легкий стіл святковий. І зараз я буду нарізати пасочку з фісташковою пастою. У нас така пасочка від Лілова. Впевнена, що буде дуже смачно. А зараз буде великодній А С М Р. Держусь на последних нервных клетках. Це фісташкова паста. Не знаю, чи вона з цим наповненням таким, але я вже хочу це попробувати. Круто, круто, круто. Чайочок я вже зробила. На вкус, як молочна шоколадка з фісташкою. М-м-м. Дуже смачно, боже, дуже, це дуже смачно. Так, у нас пряме включення з машини, ми їдемо в село. Напр... Це остановка, як завжди, напряжена. Любой праздник супроводжується а, очень напряженою сімейною обстановкою. Дай Боже добратися, як кажуть.
Доберемося, все буде добре.
Все, ми вже на місці, ми вже в селі. Подружка трошки поспала, така вся папина ляля. Вот таке у нас. Це дедушка. Клас, я обожаю цю заставку. А де наша собака? Завжди.
Не признає нікого.
Привет.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес. Моя золота.
Бабушка. Сразу до внучки. Ух, клас. Ну, песня. Ще ще тут будуть блюда.
Оля, моя малюта така.
Обожаю взагалі це місце. У нас тут собача тусовка. Що це за собача туса?
Боня, Моня.
Обстановочка. Обстановочка. Всі біля найменшої, да?
Моя любимиця. Моя, моя, дай Сосю, кака, Сося, кака, Сося.
Дай Сосю.
Сося, кака, кака, Сося.
Йдем до собачок гратися, йдем.
Хоче дід показати перші чорногузи.
О, а де вони?
А воно на цьому, на.
А, ці, я поняла.
Да. Кизіда.
Бабушкина ляля. Таке у нас тут поместье. Тут бабушка з дідушкою не живуть, вони приїжджають сюди тільки на вихідні. Я думаю, цей, всі знають, що бабуся живе в Вінниці, і оце вона кожен день сидить з моєю малою. Тому в будні дні бабусі робота, в вихідні дні бабусі тут робота. Ось така. У нас тут взагалі дуже гарно, дуже. Тут неймовірна погода, погода, блін. Тут неймовірна природа. А цього малюка я в минулому році знайшли на вулиці, я подарувала його, його е, своїм, е, своїм сестрам. Я б даже сказала одній Софії, але вона йде. Такий пупсик получився. Дурбель. Боже, як гарно. Боже, собачки дуріють. Бонні, Бонні, Бонні. <laughs> Черрі. <laughs> Ось така тут природа кайфова. Дуже гарно. Що це за такі гарні? Поля? Ти хто такий красивий? Мгм. Мгм.
А він не може прийти. Диви, там знімає відео, да, тебе? І ти така красива.
Чого хоч лапи більші не проходить.
Яка хороша. Та-та-та-та-та. Телефончик, да, береш? Телефончик, мама. Дякую. Давай, мама, це забере, давай.
А, ти дуже в нас красива і розумна дівчинка, да?
Бабушка вміє говорити.
Да, ми полетимо скоро на самольотику, будемо в водички купатись, да? Так, послухай внимательно. Боже, як... Що ти хотіла?
Собачки.
А, песики.
Моя маленькая девочка.
Сідайте, а поляночку потім покормимо. Супчик висохне.
Бабушкин прекрасний стіл.
Будемо пити.
Важно, хто його взяв. Іде.
Твоя мама привезла.
Що ти робиш? Боже, я думаю, испугалася.
Розв'яжіть кончики там.
Маріночка, не треба я.
Вообще-то я тут зайняла місце.
Сідайте там, я
Все.
Льоша, сідай.
Льоша, сідай.
Я вже наплювала сюди в тарілку.
Я поміняю.
Скажемо. Давайте я скажу.
Мої любимки.
Маріна сіли, Льоша, сідай. На небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя на землі, як і на небі. Хліб наш насущний, підніміться, дай нам на сьогоднішній день і пробач нам провини наші, які ми пробачаємо винуватцям нашим. І не
Йдуть і хлопці збирають на пожертви.
Смотри, смотри, снимай кепку. Да, така сімейка. Обожаю. А ну-ка.
Давай, бабушка, тобі налию.
Як пирожочек?
Очень вкусно.
Давай поцокаємо.
Камеру вирубай.
Камеру вирубай, пиріг. Пирожочек як вам?
Давай.
Не дуже.
Як це не дуже?
Розберіться з дитиною.
Йду далі.
Христос воскрес.
Христос
Молодець, молода, так і надо.
Отак.
А куди ви спати?
Хто програв?
Я виграла.
Виграла, бабушка вся виграє.
А можна я бабушка, я з тобою?
Зараз теж сідаємо кушати. Да, ми сідаємо зараз кушати.
Ви вже їли в Пасху сьогодні?
Чесно, ні.
Ладно. Сьогодні Пасху. А м'яско?
Нічого ще не їв. Нічого не їв, ні м'яска, ні па.
А ковбаску?
Вообще нічого.
Поняла?
Голодний. Три дня нічого не їв. Три дня.
Беріть, от є паска і є ковбаска. Наш папа, як завжди, не в настроєнні, він завжди окремо від людей. От, наприклад, він сидить без настроєння. І він мене змушує їхати додому. Він не любить такі тусовки. Ви пробували паску?
Сусу... Да.
Так, ми вже добралися додому. Говорю максимально тихо, тому що ззаді спить маленька подружка. Я вже встигла переодягнутися. Коротше, у нас все дуже в темпі вальса. Я їхала за кермом і немає можливості нічого познімати і розказати. Зараз вже маю. <laughs> Далі у нас по плану недільна прогулянка. <laughs> Що у нас може бути ще по плану? Йдемо гуляти, подивимося, може буде щось цікаве. Сьогодні на майовку нас ніхто не приглашає, нікуди ніхто не зве. Тому довольствуємося тим, що є. Так, ми прийшли їсти мороженое і їсти лимонадики. Подружечка вже готова, встала.
Так, тарілочку.
Ми ось так гуляємо в такій компанії друзів. Може, все-таки наметиться у нас е, майовка. <laughs> Ти в шоці, да?
Та ми не позаї.
Опа! Опа! Ні, це не перегибай. Заставила папу зняти кепку. Панамку. Сама не хочу одягати панамку і папу заставила. Папа, кажи папа. Кажи папа. А, кажи щось. Нет. Дай. А ну дай. Дай ручку.
Що там таке знімається?
Що хочеш.
Не, не вдівайся. Сидить, заглядає щось там. Скажи папа. Ні. Кажи папа. Кажи мама. Кажи пока, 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 пока. Пока, пока. Короче, с легким промежутком времени мы приехали додому. І буде у нас майовка дома. Сейчас быстренько накроем столики. Сделаем, показую свою, свою пісочницю тьоті. Тьотя, йди подивись, яка в неї є пісочниця. Чері вже біситься. Ну, чері, черунчика ми в хаті залишаємо. Йди, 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 йди. Що ти казала, Чері? День називається «Встигнути все». Я зараз нарізаю вже салатик. Ми вже встигли і в село, і в місто, і навіть хотіли ще там по магазинам зайти, якщо вони були відкриті. І, напевно, мало ми наїлися <laughs> по гостям. І сідаємо зараз жарити шашлички, їсти салатики і пити пиво. Оце буде саме взагалі ідеальне завершення вечора. Дома нікого нема. Ну, в плані батьків. Ми живемо з батьками, хто не знає. І е, тому будемо чилити з друзями. Подружка вон якраз і грає. Вон бігає. <laughs> От пірожочок <laughs> дає, дає жужі колечко. Яка мила дитина. <laughs> Таке в нас завершення вечора. Ну, це ще не кінець влогу. Без бекстейджа е, про е, всю цю готовку. У нас вийшла така прекрасна полянка. <laughs> Да?
Це прожарка була.
<laughs> Акуратно впаде дві. Падає. Ну все. Зараз буде дуже, дуже смачно. Правда?
Да.
Ви готові?
Да.
Все вместе и... Да!
Да!
Давай, тусовочка вечора. Развлекательна программа. Пасхальна развлекательна программа. Топ-топ-топ, ляп-ляп-ляп. Оп-оп-оп.
Оп, оп! Гості дивляться, гості оцінюють, хлопають гості. Хлопають, хлопають. Папа, хлопай. Папа! Ясно? О! <laughs> Клас. Так, ось і дійшов до кінця наш сьогоднішній великодній влог. Ось ми з полянкою. Сьогодні дуже втомилися, наїлися, нагулялися. Я сподіваюся, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь. А ми пішли далі вже відпочивати і готуватися до робочого тижня. Всім дякую.